Друзі, всім привіт, всім доброго дня, а можливо навіть вже й добрий вечір, бо в мене вже 4-та година вечора. Друзі, сьогодні 26 квітня, і Facebook мені нагадав, що пару років тому я вже в цей день збирав маслюки. Тому я вирішив сьогодні провірити свої грибні місця. Це неподалік міста Кременчук, Полтавська область, Кременчуцький район. Всі, мабуть, знають добре ці місця неподалік міста, і в мене є сьогодні пара годинок. Тобто вирушаємо на пошуки перших весняних маслюків, друзі. Насправді далеко йти не прийшлося. Я ось з вами розмовляю і вже краєм ока, друзі, побачив перші маслята. Дивіться, які гарнюні. Ех, які класнючі. Так, перші є. А ну-ка, що у нас тут під цією ялиночкою? Опа! Ха-ха! Дивіться, ще є. Опача. Оце я, мабуть, удачно забрів, друзі. Не знаю, що буде далі, але ось прямо з краю, біля дороги, я вже знайшов декілька маслючків. Так. Ага, тут ось уже, бачите, хтось ходив, є зрізаний з цієї сторони. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Гриби вже є, друзі, 26 квітня. Ну ось бачите, отакий, друзі, тут ліс. Молода сосна. І ось дивіться, який гарний молодий маслючок. Ще один. Але вже хтось тут, я бачу, походив. Час від часу зустрічаю зрізані ножки. Ось бачите, ось одна ножка, воно ще одна. Хтось тут уже позбирав трошки. А хтось, друзі, знатно тут уже їх порізав, але я свої ще знаходжу. Іноді, бачите, зустрічаються такі зовсім маленькі, а іноді зустрічаються такі вже і величенькі. Бачите, які гарні. Так що гриби вже є, люди їх вже впевнено збирають. Хто знає, що вони є, повним ходом.
Потихеньку, потихеньку, так між рядками просуваємося. І то тут, то там по одному ще знаходжу я. Знаходжу, друзі, лише або ті, що тільки виросли, мабуть, зовсім такі маленькі, або їх просто не побачили. Тому що так гарно, гарно хтось позбирав, я вам скажу чесно. Так, ще я нагледів декілька штучок. Ось один такий маленький. І тут десь був ще такий трошки більшенький один. Дивіться, які, друзі, гарні маслята. Восени не завжди такі знайдеш. Такі величенькі, кріпкенькі, товстенькі. Ну, просто класні. Просто класні. І вони ось тільки, тільки налізуть. Бачите, ось дивіться, як заховані. Ще вони тільки починаються. Грибний сезон стартував, як то кажуть. Зараз тут походимо, можливо, ще знайдемо. Опа. Такі, знаєте, друзі, обично маслята ростуть такими групами. А так їх уже, ось, бачите, позбирали, ножки самі позалишалися. І знаходжу тільки те, що хтось не догледів. Тому таких груп і немає. Щоб по декілька штук. Там один, там один. Там хтось попереду балакає, хтось розмовляють. Опа, ось іще один. Опа, єсть. О, дивіться, як заховався. Під кущиком.
Дивіться, який гарний. Просто який красавчик. Заховався, я знайшов. І тут ось хтось, бачите, зрізав одна ножка, ще дві. І он там вище, і он там вище, ще хтось позбирав уже. Можливо, навіть сьогодні зранку хтось позбирав. Ось навіть є такі сморчки. Ще залишилися, ростуть. Ну, але вони вже відходять. Це вже, мабуть, останні такі. Так, ось тут ще хтось пропустив. Гарний грибочок. І десь тут я бачив ще декілька бугорків. Так, ось один бугорочок. О, бачите? Звісно, всі гриби визбирати в лісі неможливо. Кожний знайде свої. Оп! Дивіться, 5 штук яких гарнюньких. О, а поряд ще ось є. Раз. О, це така місцинка вдала. І ось тут якийсь іще горбик. Да, тут теж заховався, бачите. Дивіться, які тостики. Оце класні такі маслята, товстенькі, як осінню. Ну що, дивіться, трошки наповняється моя корзинка. Ще півгодинки похожу і, можливо, ще щось знайду. Ось дивіться, які красені я тут ще побачив.
Раз, два. Ось тут ще малесенькі є. Теж такі гарні. Ну, ось койде я знаходжу такі зовсім манюні, бачите, як ноготок. То я такі залишаю, нехай ростуть. Порадують іще інших грибників. А де вже такі більш-менш більші, то вже можна зрізати. Ой, я ще побачу. Ой-ой-ой. Дивіться, які гарнюнькі. Ай-яй-яй. Це я сьогодні завітав. Класно. Не дивлячись на те, що хтось уже багато зібрав, все одно я свої, друзі, знаходжу грибочки. Багато мені не треба, але дивіться. Ну, бачите вже скільки. Півгодинки погуляв і єсть. І ось. Можливо, так ще глибоко в ліс ніхто й не заходив, бо тут наче якось їх побільше стало. А може, то в мене зір налаштувався на них. Бо щось я їх постійно став знаходити. Такі вже більші трапляються. А десь, мабуть, тижня через 2-3, друзі, вже з'являться білі. То ще й за білими вирушимо. Блін, іноді такого, як знайдеш, ну, взагалі, такі чудові. Ось дрібненькі, бачите, зовсім хай ще підросте. Та однозначно їх, друзі, якось стало їх більше, наче. Дивіться. Чи то справді я так в ліс подалі зайшов, що люди сюди ще не добралися. Мабуть, назбирали повні корзини на початку лісу, а подалі вже і не заходили. Опа.
Така галявинка цікава. І дивіться, що на ній росте. Скільки маслюків тут всі бігають попід деревами, мабуть. А галявинки такі великі обходять стороною. А на ній маслят сила селенна. Дивіться, які гарнюнькі. Тільки лізуть повним ходом. Ну, цікаво, хто їх буде чистити оце мені. Ех. Оце де краса. І такі вже великі повиростали. Яка чудова родина тут, а? Дивіться, яка сімейка. Таких гарних, малесеньких, класнючих маслючків виросла. Ну, там воно видно, хтось позрізав уже. Позрізав уже самі шляпки. А тут ще ось малесенькі вилізли. Ну, тільки, мабуть, лізуть, друзі. Тільки ось їм 2-3 дні, мабуть, як вони повилазили. Днів через 2, через 3 треба буде ще навідатися.
Іду, і хто зна відкіль уже побачив оцих красавчиків. Дивіться, які. Я, правда, замітив тільки одного цього величенького, а потім ближче підійшов. Дивлюся, а тут їх декілька штук. Бачите, ж де заховалися. І здається, отам он бугри такі. Там теж хтось заховався. Так. І не тільки там. Ось ці бугорки я побачив, а ближче підійшов. Тут ще є. Навіть не сподівався сьогодні знайти скільки грибів. Ні, я якби понімав, що вони вже є. Але чесно, я в шокі, скільки їх багато, яка вже їх кількість. Уже в мене майже вже повна корзинка. Відеречко в мене вже повне. Ще їх треба вдома перебрати всі, перечистити. І буде картопелька із грибочками. Те, що потрібно. Ну, я вже думаю, доверху зараз наберу. Ще хвилин 10 в мене є. Грибів повно. Якщо хтось іще сумнівався, їхати в ліс за грибами чи не їхати, можна вже, друзі, і не їхати, бо вже там їх, мабуть, без вас визбирали. А якщо хтось впевнений, що там на його місцях ще ніхто не збирав, то їдьте обов'язково. Тому що грибів уже повно. У мене вже, бачите, повне відерко. Відерце повне. Торбинка, чи як правильно сказати, вже повна. Я вже йду в сторону машини, тому що поки я дойду до неї, то 100% назбираю вже з горою.
А знаєте, друзі, що саме цікаве, коли збираєш гриби? Те, що коли ти йдеш додому, вже, да, там назбирав багато, то гриби тебе з лісу вже не випускають. Вони починають рости в тебе прямо під ногами. І так у мене кожного разу. Кожного разу, коли я ходжу за грибами, я їх починаю збирати тоді, коли йду додому. Ось подивіться, які вони почали мені траплятися на шляху. Один за одним. Кругом. А куди збирати, хто знає. Відро то вже повне. А гриби ростуть і ростуть. <laughs> Ростуть і ростуть. А завтра треба їхати саджати картоплю. І їх тут визбирають без мене. І ось дивіться, ще один. Треба, мабуть, складати тут в купку та йти за відеречком. І якось їх туди трамбувати. Або йти назад, друзі, з закритими очима. Так, вони, мабуть, наді мною вирішили познущатися. Познущатися. Вже ж випадають, вже нікуди брати. Торбинка виявилася сьогодні замала. Коли я зараз, друзі, приїду додому, дружина відчинить двері і скаже одне єдине слово. Офігеть! Як побачу, скільки я назбирав грибів. Оце слово в мене крутиться на язику постійно. Просто офігеть. Ось бачите, хтось навіть ішов і збивав їх ногами. Просто збивали вже. Офігеть. Ну на що ви оце мені трапляєтесь на кожному шагу? Та подивися, що коїться, а?
Так, ну ще трошки, ще трошки я тут десь трамбую їх. Ще десятків зо два таких невеликих поміститься. А далі вже буду йти закритими очима, бо кришка вже ж не закриється. Буду нести прямо так. Так, поряд ще хтось розмовляє. Теж, мабуть, додому вже йдуть, так як я оце. З повними відрами. Так, ще втрамбував цілих 3 штуки. Так, ще один. І ще тут є парочка. Так, а до машини ще, друзі, ж мені йти та йти. Все, треба закривати очі. Або закривати наглухо сумку. Ще ось один тут поряд. Ну як це його не зрізати? Ну як же це його? А ось іще один поряд. Як же його теж не зрізати? Я вже де самі дрібні зовсім не беру.
Ну що, друзі, я вже майже дійшов до машини, вийшов з лісу. І ось що мені сьогодні вдалося назбирати аж за цілих 1,5 годинки. Дивіться. Класна вийшла прогулянка, подихав свіжим повітрям, назбирав трошки грибочків на смаження. В общем, задоволення отримав, друзі, неймовірне. Аби завтра в мене не було справ, то я б, мабуть, ще й завтра поїхав, тому що грибів в лісі дуже багато. Я вже виходив, ну, майже з закритими очима, я бачив і там, і там, і там, але вже нікуди їх просто збирати. Навіть деякі, мабуть, і розгубив по дорозі, тому що корзина вже не закривається в мене, а куди їх збирати? Ну, хіба що в картуза. Тому, хто ще не збирав гриби в цьому році, друзі, маслят повний ліс, вперед, за грибами. Ну, а я вже буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Обов'язково скоро, друзі, побачимося або на риболовлі, або в лісі з грибами. Все, пока-пока.